Hello! Добрий день! Здравствуйте! Е, Привіт! Я Аня, і це моє нове відео. Ем, і в мене сьогодні така крута рубашка. І ви скажете: "Аня, це що, оцей тренд типа з рубашками пляжними?" Я скажу: нет, я просто її давно вже купила, і так вийшло, що тренд, типа, е, такий на ці такі рубашечки, і я підхожу, типа, своєю рубашкою. Um, я вообще-то гадалка ведьма, і я бачу наперед тренди, купляю просто вещи, а потім вони стають трендами. Ну, це я просто создаю тренди. То, що я вам розказувала в відео, яке зараз появиться отут про те, відки з'являються тренди, це вообще-то я брехала, це, ну, я вообще-то создаю тренди, да. Отака от я. Угу. Ну що, ребята, ви що поняли вже, що, ну, ми будемо сьогодні дивитися опять лайфхаки. Ви ж мені не пишете, що ви хочете. Угу, не пишете. А я не знаю, що знімати. Що ви хочете? Що ви хочете? Що ви хочете?
Що ви хочете?
Вообще? Що ви сюди прийшли? І, ну, треба щось знімати. <laughs> Боже, якась бешена. Треба щось знімати, аж, ну, ви не пишете, то я знімаю лайфхаки. Знімаю до потери пульса, поки в мене не закінчаться в житті лайфхаки і все не закінчиться просто. А, я не потеряю сознание. Давайте дивимось ці лайфхаки, блін, дебільні ваші. У мене сьогодні, кстати, необичний лайфхак. Я сьогодні підбирала літні трошечки і підбирала трошки такого, що в нас ще не було. Так що давайте подивимося. Спочатку я трошки зроблю. Нормально. Живем. Ну що, давай, е, давайте почнемо з. Ну, давайте літніх лайфхаків. У мене ж такий вайб сьогодні крутой. Лайфхак з купальником. Насправді цей купальник, він прям класний, тому що, тому що цей купальник, його можна купити, і ти можеш його постійно по-разному зв'язувати, і просто, ну, в тебе будуть просто мільйон різних купальників. Мені кажеться, що це класно. Реально прикольно. Ем, ніколи не парилась за те, який буде верх. Типу, верх завжди плюс-мінус, ну, типу, непоганий, можна один той ж взяти. Завжди більше парилась над тим, який брати низ, типу, в купальниках, бо завжди хотілося нормальний купальник, в мене ніколи в житті не було нормального купальника. Надіюсь, що колись він появиться. Проблема основна в тому, що я не купила до сих пор нормальний купальник, що той купальник, який мені подобається, стоїть дві тисячі гривень. Без бренду, пожалуйста, продайте мені його за двісті гривень, і ми розійдемося по-хорошому. Напишіть мені, а то я скажу, що у вас поганий купальник. Дивимось далі. Ой, а це прикольно. Оце, типу, щоб воно зав'язувалось. Оце теж мені подобається дуже сильно. І не важко, до речі, воно придумано, бачите? І воно, ти не думаєш, що це оці бантики зав'язуєш. Кажеш, а воно не розв'язалось. Думаєш, чи воно не розв'язалось. Кажеш, а зав'яжи мені. Просто собі зробив і живеш собі спокійно. І не думаєш за це. Ну і правильно, так треба жити. Так, давайте далі дивимося.
Тут у нас опять наші любимі рубашки. Вона, типу, показує, як правильно зав'язувати, як неправильно. Ага, вона, типу, її закрутила, зав'язала, зацейкала. Ну, прикольно. Ну, це, типу, треба провіряти, бо як воно там, чи воно не випа-, не випадає, не виправляється, це, типу, питання. Е, я думаю, що, ну, велика вірогідність того, що воно випадає, виправляється і в-, викручується, типу, і не сильно тримається. Так, дивимось, що у нас там далі таке інтересне. Типу, її здорові ці джинси вона показала. Це наша любима тьотя, я її люблю взагалі. Ага, вона зав'язала їх. Блін, оце класна тема. Ну, типу, якщо підібрати якийсь е, прикольний шарфік, який можна зав'язати на талії, то клас. І якщо він мечиться ще зверху, типу, джинси не мечаться, а от сам цей, е, ця, цей хустинка ця буде мечитись зверху, то по кольорам, чи по роз-, по розцвітці, чи по якимось візерункам, або з сумкою мечитись, то, ну, клас. Мені подобається. Нам не завжди ця дівчинка хороші лайфхаки дає, вона нас може трошечки набрехати нам, того, або якісь такі дати лайфхаки, які, блін, не, не працюють. Того тут вона молодець. Давайте далі дивимося. Так, вона... О боже, опять цей ужас, який я ненавижу. Опять це перекручування. А, ні. Ой, а це прикольно. А це прикольно. Ні, ну непогано. В принципі, можна попробувати. Наскільки воно буде, звісно, триматися, за, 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 закинув його, але, в принципі, нормально. Ставимо лайк. Нормальний лайфхак. Сьогодні вона щось хороші лайфхаки дає. Ой, мені не нравиться вже. Вона, типу, зав'язала його цією штучкою. Ну, в принципі, непогано. Вона, типу, в першій цій частині показує, типу, що вона там і там не заки-, не закрутила його. Ну, типу, да, щоб його, щоб воно трималося повсюду, його, типу, везде продіти, і навіть в е, цій дирочці для, для гудзика. Даже там його, типу, продіти, щоб воно точно трималось. Вот. Ну, прикольно, типу. Але це теж треба, мабуть, якусь прикольну брати або ленточку, або ще щось, щоб воно нормально виглядало. А далі у нас такі лайфхаки. М-м, не повірите. Ну, дивіться, бо зараз офігієте трошки. У нас тут супер красиві туфельки. У нас тут по-богатому. Вона оділа на резинку на ногу. І отак от його закинула, і воно тримається. Ну, шикарно, мені кажеться. Шикарно. Класний лайфхак, мені подобається, одобряю. Звісно, мені подобається, бо я вибирала.
І воно тримається, воно все гарно держ- держиться. Якщо у вас таке, така ситуація, ви дуже хочете ходити, то, ну, блін, ну зробіть отак от, і буде все добре в житті. Так, дивимось далі. Це лайфхак, наскільки я знаю, для того, щоб збільшити взуття. Типу закидаєш туди, е, во-, заливаєш воду в пакети герметичні, е, закидуєш їх в туфлі і закидуєш це все в морозилку. І тоді вони трошки більш, збільшуються, і тоді не натирають ногу, і ви не умираєте від того, що, блін, у вас болить нога. Класний лайфхак. М, працює, перевірений, не одною людиною, я це знаю. Того ставимо лайк. У нас сьогодні, в принципі, все йде хорошо. Надіюсь, що так і вони і закінчимо сьогодні з хорошими лайфхаками. Ой, а це ми всі бачили, напевно, мільйон раз. Вона, типу, заділа, закрутила, щоб воно не випадало. А, і зав'язала бантик. Ну, класно, прикольно. Це, типу, для декора, чи вона там підділа туфлі, я не зрозуміла, бо там все чорне. Але якщо вона ще й туфлі підділа, щоб воно точно трималося на нозі краще, то взагалі лайк. Ну, молодець, умнічка. Як ви бачите, у нас сьогодні трошки а, інші лайфхаки, бо ми зазвичай з вами дивимось, типу, а, про одяг, а я сьогодні вирішила знайти взуття. Бо, ну, трошки треба розбавити це все. Трошки важко було знайти такі лайфхаки, але я знайшла, блін, постаралась для вас. А якщо я для вас постаралась, то ви для мене постараєтесь, напишіть коментар, блін, якийсь прикольний. Скажіть, що я сама лучша на світі, наприклад. Ну, а що, брех, ну, не збрешете, не збрешете, не збреш, не збрехаєте. <laughs> І лайк поставте, і підпишіться. І подивіться інші відео, які ви не бачили, будь ласка. І в Instagram зайдіть, і в ТікТок, і там все мені напишіть, і підпишіться, і скажіть, що я класна, вообще сама лучша, і скиньте своїй подружці лучшій. Хай вона теж подивиться на мене. Все, все сказала. Давайте дивимося, далі дивимось. Ой, прикольно. А це типу, блін, вообще ця типу лутка, вона не дуже удобна. І от такий варіант а, закинути туди якусь ватку, це вже непоганий варіант для того, щоб нозі було трошки легше. А якщо вони ще плюс здорові на неї, то це теж непоганий варіант. Бо, типу, нога ж туди не повністю просовується. І через те, що нога не повністю просовується в таку, в такий каблук, в такий носочок, то воно їздить. І того дівчинка засунула туди ці штучки, і воно сразу же класно получилось, все е, офігенно. А, і ще дуже гарні, кстати, туфлі, мені вони дуже сподобались. І давайте дивимося всі, да, всі, останній лайфхак. Ми дуже якось з вами швидко сьогодні, але, ну, така жизнь, така тяжела. Дивимося останній лайфхак.
Так. Ой, це з носком. Ні. Нащо я це сохранила? Це не робочий лайфхак, просто купіть собі слідочки, які будуть триматись на нозі, а це варіант не дуже. І взагалі таке взуття я б краще одягала з довгими носками, тому що ем, короткі носки будуть десь там торчати, і воно буде постійно е, зніматися. От. А ще воно може натирати. Якщо воно особливо натирає, то краще вдівайте довгі носки, такі, щоб вони були, не знаю, або дуже-дуже довгі, або такі нормальні по довжині, і вам було комфортно, і воно вам ногу не натирало, і взагалі було прекрасно. У мене є таке взуття, і краще під нього все ж таки одягати високі носки, а не отаке. Будь ласка, не, не робіть так. Ну, а на цьому в мене все. Я сьогодні для вас прийшла в такому образі крутому, щоб трошки розбавити ваше життя е, своїми дебільними жартами, трошки з вами поговорила, е, поговорила, ну так. І е, на цьому в мене все, в мене закінчились лайфхаки. А якщо ви хочете, щоб я подивилася якийсь лайфхак, який ви і зробила на нього щиру реакцію, перший раз побачила, то, блін, напишіть мені в Instagram, скиньте туди все, що ви хочете, або в коментарі напишіть. І тоді ми з вами спишемося, і ви мені скинете всі лайфхаки, які хочете, і я їх подивлюсь на відео, і зніму про це відео, або напишіть тему, яку ви хочете. А може ви хочете, щоб я зняла історію бренду, або історію модельєра, або я зробила огляд на якийсь фільм чи якусь зірку на їхній стиль. Напишіть. Ам, також, можливо, ви хочете тренди літа, тому що я вже знімала тренди, в принципі, і не бачу в цьому сенсу. Але я можу окремо зняти тренди літа. Якщо вас це цікавить, то пишіть в коментарях, і я обов'язково це все зніму. І підпишіться на канал, і, і обов'язково задонайте на Збройні Сили України, бо перемога за нами. І я залишу дві баночки від Стерненка і від Притули, а ви виберіть, яка вам більше подобається, або виберіть якийсь збір, який вам подобається, і задонатьте, блін! А якщо донатили, то ви умнічки, погладьте себе по головці, купіть собі конфетку. Всім, всіх люблю, всіх цілую, до побачення, до наступного відео.